Всім привіт! З вами Палич і вашій увагі мій особистий рейтинг танків за бойову перепустку. Також я вам розкажу, на якій оборудці я грав і яка польова модернізація в мене була, по суті, да, і які результати мене вдалося на них досягти. Як ми всі знаємо, я не супер-пупер high-level скіловичок, да. Тому, в принципі, мій рейтинг підійде для більшості гравців у ці танки, да. От якось так. І давайте, дивіться, я виділив 4 рівня. Це доволі таки цікаво буде для вас. І на перший рівень я поставив наступні три танка. Це Фаза, Чарфутюр і К-91ПТ. Чому саме ці три танка? Тому що вони, на мою думку, найкращі з усіх класів. На жаль, у нас К-91ПТ представлена в одному варіанті серед ПТшок у бою перепусті, тому вона, так би мовити, лідер. Дивіться, я провів на кожному цьому танку стрімчанський. В принципі, як я відігрував, можна знайти та подивитися на каналі. І давайте подивимося, розберемо кожен танк окремо. Польова модернізація, оборудка і результат, який мені вдалося зробити. Одне тільки скажу, що я грав на розовій оборудці, а сюди закинув сіру. І так, фаза. Вдалося за стрім зробити під 3300 урона. Це граючи на вентилі, турбіні і досилу. Як альтернатива, можна замість вентиля поставити собі закалочку. Я подивився на фазу, і мені 0,34 точності показалось маловато. Тому я зробив собі вибір у сторону вентиля і більш комфортної точної стрільби. Якось отак. По поводу польової модернізації у нас ми беремо собі міцність катків, шасі. Це дуже хороша штука для тяжів. Далі я вибираю, як правило, точність. Далі ми беремо обзор, огляд, 3% небагато, але нам це розганяє там наші, так би мовити, 445 метрів базові для тяжика. І далі ми беремо плюс 2 кілометра до швидкості назад. Це дуже крута штука, особливо для танків, які грають там від УВНчиків. Да? Це дуже офігенна штука, щоб спід там десь можна заїхати за рельєф. Ну, взагалі, максималка назад — це дуже хороша штука. З турбінкою у нас вона виходить там доволі непогано, в районі 17 км, так що все це годно у нас буде. От така от історія по фазі. Чарфутюр. Чарфутюр. Саме краща стежка за бойовий пропуск, на мою думку. Ой, тут в мене, правда, сіра оборудка, розова забінена оборудка, ну, в принципі, це особо різниці не міняє. Це оборудка в нас, так би мовити, для відкритих карт, там, наприклад, Маліновки, там Степі, там, да, Хайвей, там є, Прохорівка і т.д. і т.п. Да. На інших картах, типу Хімки, Енськи, Там якісь там руїнберги, да, оця вся історія. Можна, рекомендую навіть замість оптики брати закалку. Хороша штука для тяжів, які грають від барабана. <clears throat> Да, барабанчик у нас, звісно, на футюрі довгий, але все-таки барабан. Давайте також розглянемо польову модернізацію. Ми тут беремо мінус штрафи, це дуже крута штука, мало ли всяке буває, дуже крута штука, взагалі офігенна. Особливо, коли критується двігло, це дуже, дуже рятує, дуже рятує в нас. Далі я, як правило, опять-таки беру точність. Далі ми вибираємо маскування, скритність. І в нас виходить доволі такі хороші тут циферки, 39% це дуже приємно для СТшки. І в цьому, дивіться, моменті, в сьомому вибору я нічого не беру, тому що, дивіться, яка історія. Забустить нам ДПМ, типу, звісно ж, круто, але різниця там скільки, менше 2 секунд різниці, в принципі, це вам зароляє в одному бою і 100. Взяти, типу, комфортність роздачі барабана, да, мінус 15% там від розміру кола зведення після пострілу, це, звісно, круто. Оцей ми на всіх інших барабанах я би брав би оцей модуль. Але це чарфутюр, у нас тут між пострілами 4 секунди, і, як правило, ми встигаємо звестися і видать хороший, впевнений постріл. Тому я тут так подумав і вирішив, що краще нічого не брати. Буде якось так плюс-мінус нормально. І результати на чарфутюрі в мене вийшло, опять-таки, в районі 3300 урона зробити за стрім. Такі от показники. Але чарфутюр, його офігенний плюс в тому, що у нього дуже круті підкалібери. І стріляєш голдою, ну прям дуже-дуже рідко. Там стріляємо голдою там по якихось там тайпах, наприклад, маусах, там, да, може там сімерочки якісь там будуть кататися. А так, подкалібери дуже крута штука. Плюс цей танк у мене получилось саме більше на фармі срібла. Да, дев'ятка, граючись на фул результати з великими там ремками, аптечками і допайками, правда, підклановими особистими і резервами, да, і відповідно до пайком, ой, до пайком це, відповідно, прем-аккаунтом получилося таки, ще й плюсунуться непогано по сріблу. От така от історія. Голдою стріляла дуже рідко, тому як така танчик годний і рекомендуємо. Рекомендуємо. Далі у нас К-91 ПТ. <clears throat> Я ненавижу цей клас техніки. Я ненавижу цей клас техніки. ПТшки, особливо безбашні, це для мене просто ад, біль і приниження. Да? Дивіться, грав я на ній от на такі зборочки, опять-таки забущував себе в точність, ставив досил, вентиль і приціл. Опять-таки на стрімчанському я грав це все на розовій штучці, і ще в мене стоїть ще отут херобора на точність, да? Але, як ми бачимо, вона не рішає. Отака то оборудочка в мене була на цій ПТшечці. По польовій модернізації. Наступне беремо 30% до міцності шасі — це дуже крута штука насправді. 30% це дуже багато, тому рекомендую. Менше буде ставити вас на катки, це дуже сильно, дуже круто. Мінус 3% до кола, як завжди, як правило, я беру точність в цих випадках. Да? Плюс 2% до огляду. Як то кажуть, огляду мало не буває в нам. І плюс 5% до маскування. Це взагалі імба. Якщо подивитися, у нас виходить маскування <laughs> 52%. Офігенна динаміка з офігенним маскуванням. Цю ПТшку робить дуже таки прикольно. Да? Але от із-за того, що в неї середня точність, да, получається розігнати до 0,32 цю точність, тому особо покемпити не виходить. І плюс в неї дуже мало снарядів. І як для ПТ, мале бронепробиття, на жаль. Тому дуже часто таке бувало, що снаряди практично закінчилися, то і зовсім закінчилися в боях. ПТшка трошки щось там танкує, але танкує тільки рубка і тільки ББшки. Якось отак от. І по результатах у мене такому зборці вийшло 2800 урона зробити на цих танках. Це танки першої категорії, самі кращі танки <clears throat> за бойовий пропуск серед своїх класів. І так, як же ж вибрати вам особисто, який брати танк? Фазу, Чарфутюра чи К-91ПТ? А тут насправді, народ, все дуже просто. Ви вибираєте той танк, на яких той танк, той клас техніки, на якому любите грати. Любите грати на тяжах, берете фазу, на СТшках Чарфутюра. І відповідно, вам подобається гра на ПТ, берете К-91ПТ. І ви не пожалієте, що зробили ось такий вибір. І так, танки другої категорії. Це об'єкт 777 і Кобра. Перше враження про об'єкт 777 у мене було якесь таке дуже геть печальне насправді, але коли я трошки це не так давно на ньому сів грати, і я був якось навіть здивований тим результатом, який мені вдавалося на ньому робити. Все-таки кумулятив 340, народ, це дуже крута, жорстка штука. І так, дивіться, оборудка. Я на ньому грав через вентиль, стаб, досил, нічого не видумував і нічого не придумав. Танк дуже поганий, неприємний по пушці, але коли летить, то, звісно ж, от такі діла. Тому максимально постарався зробити собі комфортні стрільби на цьому, зібравши його через вентиль і стаб. От такі от діла. Да? І далі давайте роздивимося польову модернізацію. По стандарту беремо собі міцність шасі, беремо собі точність, беремо собі огляд. І дивіться, тут такий от нюансик, брати максималку чи не брати максималку вперед. Якщо ми граємо з турбінкою, то, можливо, є смисл взяти максималочку вперед собі, щоб ми там їхали там 44 км, да, ми 45 набирали кілометрів. Але Насправді така собі історія, да? І нам той самий час зведення особо не роляє на цьому танку. Тому я вирішив тут нічого не брати на цьому танку. І, в принципі, в мене вийшло зробити на ньому, на моє велике здивування, прям майже 3000 середнього урону. Це щось прям дуже люто вийшло, але получається, танк може щось робити в рандомі. Далі також дуже цікавий танчик, це Кобра. Його я рекомендую всім брати, тому що це в першу чергу унікальний танк. У нього фугасна пушка з пробиттям в 210, да, наскільки я пам'ятаю, да. Да, це небагато, але ми дев'яточка, в більшості випадків ми можемо пробивати навіть тяжики в НЛД, тому от якось так от. А якщо десь ще залетим в корму, то це, повірте мені, дуже больно. Видати барабан з 4 снарядів, в яких 1,5 секунди між полячками. Альфа на фугасиках у нас 510, получається. І це дуже, ну прям дуже-дуже прям, вибачаю, 490 альфа. Ну, в принципі, грубо говоря, ми видаємо майже 2000 урона середнього з барабана за лічені секунди. Ну це прям дуже больно і дуже <laughs> неприємно. Танк нереально токсичний, коли до вас він заїжджає в жопу і у вас в прямому смислі буде жопа горіти від цього всього діла. Танчик по праву заслуговує, так би мовити, статус фанового, тому рекомендую всім його брати і катати. Да. По оборудки, дивіться, опять-таки, я тестив на ньому, раніше я пробував на ньому грати через турбінку, щоб типу успівати там кудись там приїжджати і в борти заїжджати і т.д. і т.д. і т.п. Але такий геймплей мені не сподобався. І цього разу я її зібрав через вентиль стаб покращений приціл. Опять-таки, роблячи ставочку на максимально комфортні стрільби, в мене вдалося зробити на ньому майже 2850 урона. Ну, більше 2800 урона вдалося зробити. Це при такій зборочці і ось такій польовій модернізації. По стандарту беремо тут собі мінус шкріти, дуже крута штука, дуже крута. Всім рекомендую. А тут, дивіться, ситуація дуже така цікава. Коли ми прожимаємо точність, у нас типу 0.31 так і залишається, да? А коли прожимаємо стабу, то у нас становиться точність 0.32. Тому я так подумав, вирішив тут нічого не брати. В принципі, і так все йде. Да? Далі беремо 3% до маскування. У нас виходить таким образом 31%, не так і погано. Можна трошки щось із кімпи попробувати постріляти такому танку, тому що він картонний і навіть ББшками будуть шити на вильот вас союзники, да? Одноуровні союзники, про десяточки взагалі, типу, теж доволі така печальна ситуація. І тут, як я говорив, оскільки, коли говорив на черфутюрі, на любому барабані беремо цю тему, тому що, ну, практично на любому барабані.
В даному випадку з коброю це дуже хороша штука. Швидкість зведення 5% завжди приємно, коли в тебе більше 3 секунд зведення, ми непогано мінусуємо. І саме головне, мінус 15% від круга після вистріла. Від кола зведення після вистріла. Це взагалі імба на таких гранатометах, на мою думку. От такі рекомендації по цьому таночку, виходить, в нас. І на цьому в нас лінія, так би мовити, друга група танків у нас завершується. Танк третьої категорії — це у нас Кунзе Панзер. Танчик дуже цікавий, опять-таки з унікальною механікою. Получається, в нас якась пародія на СТРВ, скажімо так. Да? Переходячи в режим, ми покращуємо собі точність, але погіршуємо ДПМ і погіршуємо собі стабілізацію. Тому танчик доволі такий спірний і доволі таке питання велике стоїть, а потрібний чи він нам взагалі в ангарі? Відповідь вам на це питання дуже проста. Якщо у вас є в ангарі Леопард, то Кунзепанзера можна не брати. Леопард грається абсолютно так само, як Кунзепанзер, чи Кунзепанзер грається абсолютно так само, як Леопард, але Леопард це все робить, як на мене, на голову вище за Кунзепанзера. От така от історія. Але все-таки давайте роздивимося його. Дивіться, можливо, як то кажуть, я й не правий, але я ось грав на такі от зборочки: вентиль, досил і покращений приціл на цьому танку. Що ми маємо в такій ситуації? Це ми собі робимо максимальну точність і дивіться, це так би зборочка для того, щоб не грати в режимі у цьому снайперському, скажімо так, да? У нас ідеальна стаба, коли ми не в снайперському режимі. У нас ідеальна стабілізація. І відповідно, забустивши собі точність, ми можемо стріляти, не переходячи в цей снайперський режим. Але коли ми переходимо в снайперський режим, у нас, звісно ж, пушка становиться дуже-дуже точно, дуже-дуже точно, дуже хорошо зводиться. І тут один нюанс: коли ми переходимо в снайперський режим, у нас втрачається ДПМ. Відповідно, але є абуз. Вистрілили, нажали кнопочку X, вийшли в обичний режим, нажали зразу кнопочку X, зайшли опять в снайперський режим цей, і таким самим ми не будемо втрачати ДПМ. Штука дуже задротна, дуже тяжко реалізована, тому що коли ви переходите з режиму в режим, ви не можете рухатись. І відповідно, якщо ви вистрілили і почали зразу переходити в режим, то і ви ловите лампочку, то вас дуже-дуже можуть наказати. Тому така штучка доволі спорна, тяжка в реалізації, насправді для більшості гравців вона не потрібна. Тому проста рекомендація: качайте собі Леопарда і насолоджуйтеся грою. От такі діла. Але все ж таки, давайте подивимось на польову модернізацію, яку я вам рекомендую для прокачки, і які результати в мене вийшло зробити на цьому танку. По стандарту беремо мінус кріти. Також ми беремо точність, розгонимо танчик точність, щоб не грати в режимах. Беремо маскування. До речі, танка дуже хороше маскування. 40% це дуже таки доволі приємно. Для стежки це рівень, так би мовити, як то кажуть, бураски. Це дуже круто. І знову беремо собі точність. Да, ми там довше заряджаємося туди-сюди, але ДПМ, типу, в нас 300 плюс, і так непогано виходить. Тому беремо точність. Максимальна реалізація пострілів виходить. І от таким от ділі в мене вийшло на ньому зробити, як то кажуть, стидні, напевно, 2440 урона на Кунзепанзері вийшло зробити на стріму. От такі от діла по третій категорії танків за бойовий пропуск. І четверта категорія танка за бойовий пропуск — це танк розчарування моє особисте, це Lorraine 50T. Чесно кажучи, я від нього чекав набагато більше. Я очікував танк тяжик з динамікою, з хорошими УВНами, да, з хорошою крепкою бронірованою башенькою, да, там буде приїжджати, роздавати там і, як то кажуть, уїжджати. Але що ми отримали на факті? По факту, не така крепка башня, як хотілося б. Да, динаміка тут хороша, але танк, корпус просто картон, просто вата. У нас зовсім немає ДПМу. І ДПМ 2100, 2200 хай буде ДПМ, да, це, звісно ж, дуже печально. В общем, танк моє особисте розчарування. Я на ньому навіть 2200 середнього урона не зробив. Ну, прям дуже, дуже боляче на ньому було грати, тому що будь-яка помилка призводить до того, що тебе просто пробивають. Танк сам по собі високий, десь там виставляєш оцю верхню частиночку корпуса, тебе шиють, щочки шиють, туди шиють, туди шиють. Ну, коротше, чуть башню довернув, тебе в борти шиють. Ну, прям геть я не можу рекомендувати цього танка брати. Але все-таки, якщо ви взяли, давайте я вам покажу свої рекомендації по оборудки, на які я грав, і яка польова модернізація. До речі, я забув зберегти її. Ладно. Ну і задумайтесь, якщо я зробив такий результат, майже 2200 урона на ній, то, можливо, варто якусь і другу оборудочку на ньому поставити. Але все-таки грав через вентиль досил стаб, так би мовити, стандартна зборочка по польовій модернізації. У нас тут іде стандарт Міцність шасі нам в першу чергу цікавить. Да. Також далі нас цікавить точність орудія. Получається 0,28, це доволі таки круто для тяжа. Але з нашим ДПМом це дуже больно. Беремо огляд і беремо максималочку назад. Отака от у нас виходить польова модернізація на цей танк. Да, він приємний, приємно їде, дуже приємно їде. Але оця картонність мене на ньому просто вбивала, народ. Тому це заслужене, на мою думку, четверте місце по танкам за бойову перепустку. І, відповідно, отакий от загальний список танків і рекомендація по польовій модернізації і оборудки на цих танках. І запам'ятайте одну саму головну істину. Які танки брати? Брати ті танки, на яких вам подобається грати. Тяжі, СТшки чи ПТшки. І підбирайте собі потім уже їх. Далі вже берете те, що залишиться. От така от історія. З вами був Палич. Надіюсь, вам сподобалось і ви знайшли для себе цікаву інформацію, а саме головне корисну. І, як то кажуть, підписуйтесь на канал, ставте лайки і слава Україні, народ! Все буде добре. Ми обов'язково переможемо.